За даними оперативного командування «Північ», у неділю 13 липня у Шостці пролунало 9 вибухів. Ймовірно, БПЛА типу шахет Гербера та два вибухи. Ймовірно, каби двоє чоловіків 53 та 57 років у тяжкому стані. Їх доправили в київський опіковий центр. Унаслідок атаки пошкоджена будівля навчального закладу та близько 12 приватних будинків. Вранці, 14 липня, місто знову зазнало комбінованого авіаудару. Про наслідки розповіла тимчасово виконуючий обов'язки голови Шосткинської РВА Оксана Тарасюк. Сьогодні о 3.40 ворог. Знаніс авіаційний удар по Шосткинській громаді. Наразі пошкоджено 31 будівля, 415 вікон. Дві людини, на жаль, загинула, і чотири людини поранено. Троє з них знаходяться в лікарні, і один лікується амбулаторно. Вибухи спричинили значні руйнування в Шосткинській громаді. Пошкоджено щонайменше шість багатоповерхівок: шість приватних будинків, чотири нежитлові приміщення. Три гаражні бокси, автобус та легковий автомобіль зруйновано об'єкт цивільної інфраструктури. Якщо у вас є пошкодження, ви можете звернутись в штаб з ліквідації наслідків, який працює в управлінні соцзахисту населення, а також в школі номер 7 Всі наслідки, які у вас будуть описані комісії, люди зможуть отримати компенсацію за пошкоджене майно. Одразу після повідомлень про обстріл на місце прибули поліцейські та рятувальники. Правоохоронці забезпечили охорону периметру місця влучання та оперативно організували евакуацію постраждалих. Спільно з рятувальниками вони допомагають місцевим мешканцям ліквідовувати наслідки атаки. Роботи з ліквідації наслідків та уточнення масштабів руйнувань тривають.